Як розлучитись, якщо у подружжя є спільні діти? Тут все залежить від віку дитини. Якщо дитина досягла 18-річчя, тобто дитина повнолітня, у подружжя є можливість розлучитись як і в судовому порядку, так і через органи державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо дитина віком від 1 до 18 років, тоді можливо розлучення лише в судовому порядку. Якщо дитині менше 1 року, тоді згідно Сімейного кодексу України не можна розлучатись. Лише якщо присутні певні підстави, які зазначені в чинному законодавстві України. Які саме підстави можливі для того, щоб розлучитися, якщо є дитина до 1 року, або якщо взагалі у вас є спільні діти і ви хочете розлучитися, ви можете дізнатись на безкоштовній консультації у адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда».